Що повинна знати і вміти дитина четвертого-п'ятого року життя? За освітнім напрямом «Особистість дитини» діти дотримуються норм особистої гігієни, виявляють інтерес до результатів рухової діяльності, називають основні частини тіла людини, функції деяких органів, відрізняють корисні рослини від шкідливих та отруйних, розуміють причини виникнення пожежі, мають поняття про різні види переходів, дорожні знаки, розуміють небезпеку від користування гострими ріжучими предметами. Освітній напрям «Дитина в соціумі». Мають уявлення про себе, ім'я, прізвище, домашня адреса, статус у родині, прагнуть дістати знання від дорослих про свій організм, свою родину, професії батьків, розуміють, що Україна – це рідний край, батьківщина, знають державні символи. Освітній напрям «Дитина в природному довкіллі». Розрізняють пори року, визначають сезонні зміни в рослинному і тваринному світі, класифікують дерева, кущі, квіти, овочі, фрукти, птахи, комах, тварин, мають уявлення про тваринний та рослинний світ Червоної книги України, цікавляться працею дорослих під час догляду за рослинами і тваринами, знають сонячну систему, сонячну сім'ю планет, до якої належить наша Земля, і розповідають про неї. Освітній напрям «Дитина у світі культури». Знають предмети домашнього вжитку, знають назву рідного міста Запоріжжя, володіють елементарними правилами поводження в громадських місцях, володіють технічними навичками та прийомами зображення персонажа предмета, володіють необхідними способами та прийомами ліплення предметів, володіють навичками різання та вирізання, викладають їх акуратно і наклеюють зображення, уміють уважно слухати музику, узнають твір за виступом, знають його назву, розрізняють звучання музичних інструментів, уміють співати легко, плавно, брати дихання між короткими фразами, вміють виконувати танцювальні рухи різноманітного характеру з предметами та без них, мають уявлення про театр, знають і називають українські народні казки до п'яти-шести назв, знають на пам'ять вірші, забавлянки, лічилки, прислів'я, приказки, пізнають на портреті письменників Тараса Шевченка, Лесю Українку, Наталю Завітневич. Освітній напрям «Гра дитини». Здійснюють вибір ролей, відтворюють діалоги персонажів, передаючи за допомогою інтонації, міміки і жестів, виділяють і узагальнюють в грі предмети, що мають певні ознаки, порівнюють їх між собою, самостійно граються, самостійно добирають за задумом предмети-замісники, іграшки, атрибути, виконують роль ведучого, роз'яснюють правила гри.
Освітній напрям «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі». Рахують в межах п'яти прямою та зворотньою лічбою. Відрізняють геометричні фігури квадрат, коло, трикутник, прямокутник та об'ємні фігури циліндр, куля та куб. Упорядковують об'єкти за заданими ознаками довжиною, ширина, висота, величина, товщина. Орієнтуються в просторі праворуч, ліворуч, вгорі, внизу, у часі ранок, день, вечір, ніч. Розуміють поняття вчора, сьогодні, завтра. Визначають рівність і нерівність предметів. Використовують особи... Використовують особливості різних матеріалів під час конструювання. Уміють будувати за допомогою конструктора Лего, використовують різні способи деталей конструктора. Освітній напрям мовлення дитини. Вимовляє всі звуки рідної мови, розрізняє поняття звук-слово, визначає перший і останній звук в слові, добирає слово заданим звуком, добирає синоніми, антоніми, узгоджує слова в реченні, у роді, числі, відмінку, утворює однину і множину, будує речення різного типу, вміє вести діалог з дорослими та однолітками, складає розповідь за зразком, описові сюжетні розповіді з власного досвіду, переказує знайомі казки, оповідання, володіє мовленнєвим етикетом, почувається впевнено під час спілкування, виявляє симпатію до тих, хто оточує.